Більш ніж двісті п'ятдесят коментарів під нашим останнім роликом про накопичення та інвестиції для пенсії. І дуже часто повторюється просте питання: так які саме інструменти треба використовувати? І велика дискусія. Одні кажуть депозити, інші кажуть страхування, треті кажуть тільки акції, облігації, тільки американські ринки, треті кажуть, та ні, золото, золото рішає. Ну і, звісно, багато прихильників нерухомості. І всі вони роблять одну й ту саму помилку. Вони намагаються оцінювати конкретні інвестиційні інструменти або класи активів з повним ігноруванням, що саме цей інструмент матиме на меті. Це велика психологічна помилка, бо кожен інструмент має свої параметри, які, на жаль, не змінюються тільки від нашого з вами побажання. Довгостроково привабливі інструменти не годяться для короткострокових спекуляцій, а інструменти трейдерів не підходять для довгострокового накопичення капіталу. Депозити або державні облігації не є інструментами збільшення вашого капіталу. Так само, як інвестиції у американські акції або навіть їх широкі індекси на кшталт ес енд пі п'ятсот не дадуть вам пряму лінію зростання вашого капіталу, до якої ви звикли від депозитів. Тож давайте спробуємо зрозуміти, які у нас є інструменти захисту, накопичення чи збільшення капіталу і на чому закінчуються їх можливості. З вами знову Дмитро Карпіловський, УкрІнвестКлуб. Давайте сьогодні будемо роздивлятися інструменти у зрізі двох простих параметрів. Перша – це волатильність конкретних фінансових показників вибраного нами інструменту. А другий – це прогнозованість інструменту на короткому періоді та на довгому періоді. Волатильність означає здатність активу робити великі ривки з точки зору свого ціноутворення. Його здатність відхилятися від якихось усереднених показників. Ну, наприклад, нові молоді криптовалюти можуть збільшитися в своєму котуванні в сотні або тисячі разів, і так само можуть упасти в сотні і в тисячі разів навіть на дуже короткому проміжку часу. А от такий актив, як, наприклад, бетонний квадратний метр в центрі Нью-Йорку, звісно, також може коливатися в своїй ціні, але в сто разів, скоріш за все, впасти не зможе. Так само, як і вирости в сто разів за кілька місяців, скоріш за все, не зможе. Тобто давайте для простоти вважати, що волатильність – це міра така, такої нестабільності ринкової вартості активу. І тоді спробуємо накласти наші потреби на конкретні активи. Якщо вам потрібно гроші заморозити на три роки, бо через три роки вони вам потрібні для купівлі нерухомості для власного проживання, або щоб дітей відправити на навчання в Європу, або, або, або. То чи згодяться класичні інструменти для такого короткого проміжку часу? Чи є прогнозованим на наступні три роки банківський депозит? Мабуть, так. Якщо ми не кажемо про якісь супернестабільні часи на кшталт повномасштабної війни, якщо ми не кажемо про країни, де кожен день є політична, економічна або ще якась нестабільність, або якщо ми розмовляємо про банки великих транснаціональних фінансових груп, тоді ми можемо розмовляти про те, що банківські депозити на цьому періоді часу прогнозовані. Але чи прогнозовані вони, наприклад, на наступні двадцять років? Ну, в таких країнах, як Україна, точно ні. Тобто ви не можете сьогодні приймати рішення про те, куди б із українських банків вкласти на наступні двадцять років. Просто немає такої стабільності в нашій історії. У нас кожні кілька років або політична криза, або економічна криза, або банкопад, або війна, або ще щось. І візьмемо за приклад протилежну історію – американські акції. Чи можемо ми достовірно прогнозувати, скільки коштуватиме акція Tesla, наприклад, через три місяці? Скоріш за все, не зможемо. І через три роки, напевне, не зможемо. А от прогнозувати, що в цілому американська економіка через ікс років буде мати гарні показники, з високою вірогідністю ми можемо. Тут є і довша історія накопичених даних, тут є макроекономічні передпосилання до того, тут є просто історичний фактаж. Ми розуміємо, що, наприклад, на душу населення американська економіка здатна генерувати певний приріст. Є міграційна статистика, ми розуміємо, чому американська економіка притягує людей, ми розуміємо, що є культура ведення бізнесу, є культура інвестицій, є стабілізаційна така складова і досить велика інерція. Навіть якщо завтра у Сполучених Штатах все буде не дуже добре, ще десятиліттями ми можемо очікувати на те, що по інерції цей потяг буде котитися вперед. Звідси ми для себе можемо робити прості висновки про те, що для довгострокових цілей нам не дуже підходять інструменти з короткостроковою перспективою. Інструменти, які стабільно, надійно, точно виверено кожного платіжного періоду будуть давати нам трошечки дохідності, на довгому проміжку часу, скоріш за все, дадуть нам просто недостатньо високі результати.
Ви вже могли помітити на нашому каналі чисто інвестиційний контент відійшов на другий план. Більшість ваших запитань ми зараз отримуємо в темі управління особистими фінансами. Як більше заробляти, як менше витрачати, де знайти баланс між подушкою безпеки та інвестиціями, які валюти використовувати для яких цілей, чим наповнювати інвестиційні портфелі і перш за все, як у такі кризові та нестабільні часи бути впевненим у своєму матеріальному майбутньому, як зробити непрогнозоване прогнозованим. Про стратегії управління фінансами, які приведуть вас до надійності навіть в такі бурхливі часи, ми, як і обіцяли, підготували цілий безкоштовний майстер-клас за вашими побажаннями і за вашим зворотнім зв'язком. Тож давайте розберемося з цими темами разом в онлайні в інтерактивному режимі. І не забудьте щось для нотатків. Реєстрація, як завжди, за посиланням в описі. Такі інструменти класно підходять для накопичення, для зберігання, для легенької протидії інфляції, але вони точно не підходять для того, щоб примножувати ваш капітал. І навпаки, інструменти, які дають високу дохідність, прогнозовану на великому періоді, вони не дають достатньої надійності, бо не генерують отаку лінію зростання вашого капіталу. Вони будуть вас підіймати наверх і знову опускати вниз, у вас будуть економічні зльоти, економічні падіння і так далі. Такий інструмент на короткому терміні просто не прогнозований. Коли ви дивитесь якусь статистику і бачите, що американські акції приносять десять-дванадцять відсотків із року в рік усереднено, це не означає, що вони приносять десять-дванадцять кожного року. Це означає, що в один рік це плюс тридцять, в інший рік це мінус сорок, і потім знову плюс тридцять. І потім знову плюс шістдесят. Це дуже волатильна історія, там дуже багато злетів та падінь. Ви точно не хочете, щоб гроші, які вам конче необхідні через три роки, проходили через такі американські гірки. Або ще з коментарів такий класичний приклад неправильного вибору інструмента. Людина хоче примножувати капітал, але каже, я собі купив якесь лайфове страхування, воно там примножує мій капітал. І тут ми маємо розуміти, що це інструмент зовсім іншого класу. Його задача захищати ваш капітал в першу чергу від вас самих. У інструментів лайфового страхування немає чіткої місії примножувати капітал. Самі законодавчі обмеження не дозволяють їм це робити ефективно. Ваші страхові компанії, лайфовики, навіть найкращі з них, корпорації світового рівня, не можуть в Україні вкладати у активи, які справді приносять високу дохідність. Вони можуть вкладати в дуже консервативні активи, в які ви і самі могли би вкласти гроші напряму. І якщо ви очікуєте від інструменту з високою надійністю, як, наприклад, від лайфового страхування, від банківського депозиту, ви очікуєте якісь надрезультати на довгий строк, скоріш за все, ви будете розчаровані цими результатами. Навіть якщо ваш банк все робив правильно, або ваш лайфовик все робив правильно, просто формат цих угод не для примноження капіталу, а для його захисту. І єдиний спосіб грамотно поєднати ці інструменти – це конкретно зайнятися вашим фінансовим плануванням. У вас будуть фінансові цілі, які потребують короткострокових надійних інструментів. А в когось є фінансові цілі, які потребують короткострокових, дуже високоризикованих інструментів. А от якщо ви зберігаєте і накопичуєте на пенсію, ані перші, ані другі інструменти вам не допоможуть. Вам допоможе лише довгострокове інвестування з адекватним міксом високоризикованих та низькоризикованих активів. І найбільша помилка, яку ви зараз робите, це якщо ви удаєте, що вам не потрібно фінансове планування, що все і так зрозуміло, є зрозумілі активи на слуху, просто візьму і вкладусь. Який би ви класний актив не вибрали, якщо ви робите ставку на якусь одну конячку, маючи багато різних цілей, скоріш за все, ви врешті-решт програєте. Тож мінімум, який вам потрібно виконати для себе, це зрозуміти насамперед, які у вас є зараз фінансові цілі, наскільки вони важливі, чи можете ви собі дозволити свою ціль X не виконати, чи можете ви собі дозволити ціль X перенести на кілька років пізніше, і які у цього будуть для вас наслідки. Коли ви для себе сформуєте адекватний план, скільки ви повинні витрачати, скільки ви повинні відкласти на великі купівлі, що ви плануєте з нерухомістю для особистого проживання, який у вас є надлишок фінансів, який ви можете собі дозволити ніколи не чіпати і повністю інвестувати на довгострок, який об'єм подушки безпеки вам необхіден, скільки у вас зобов'язань, наскільки сильно зміниться ваше життя і його якість, якщо цих грошей не буде на столі там в умовний місяць X. Якщо ви накопичуєте на автомобіль, то для себе ви розумієте, що, мабуть, його купівлю можна трохи відкласти, якщо там щось піде не так. Відкласти навчання ваших дітей в університеті, просто сказати: хлопці, погуляйте десь тут кілька років на вулиці, підете до університету через три роки, ну, скоріш за все, так не вийде. Чи можете ви пережити тимчасове падіння вашого активу, якщо не виводите з нього гроші регулярно? Звісно, можете. Ну, у вас є акції, вони сьогодні на екрані коштують десять тисяч доларів, завтра вони на екрані коштують п'ять тисяч доларів, післязавтра п'ятнадцять. Якщо це гроші, які ви спеціально відклали на довгострокові ваші плани, від їх волатильності нічого не зміниться. А от якщо це гроші, які ви виймаєте кожен місяць, то продавати якісь активи під час кризи, коли їх ціна дуже-дуже низька, і кожне вилучення коштів на ваші повсякденні потреби буде дуже болісним для майбутнього цього вашого портфелю, це найгірша ситуація, в яку ви можете потрапити. Тому і розподіляються ці активи по окремим поличкам. Те, що генерує cash flow, який треба знімати, може бути досягнуто лише низьковолатильними активами, скоріш за все, облігаціями, яку чию доходність ви можете прогнозувати, регулярність і стабільність купонних виплат ви можете прогнозувати. Це може бути досягнуто нерухомістю, коли орендні платежі ви можете прогнозувати, а ринкову вартість вашого об'єкту, вона може бути волатильною, і вам, в принципі, це не важливо, поки ви не збираєтесь об'єкт нерухомості продавати. А от надходження будуть досить стабільними, і навіть у скрутні часи, коли там зовсім все погано, все одно ви зможете отримувати свою орендну дохідність, просто опустивши трохи ціну. Якщо ваша потреба в тому, щоб тисячу доларів за один рік перетворити на десять тисяч доларів, ані банківські депозити, ані нерухомість, ані якісь ще вкладення, скоріш за все, вам не підійдуть. Навіть популярні новомодні штуки, інвестиції в стартапи і так далі, скоріш за все, вам не підійдуть. Для цього у вас будуть тільки супервисокоризикові інструменти з усіма їх витікаючими недоліками. Такий результат, скоріш за все, ви зможете отримати лише в режимі казіно, вибрати якусь молоду прикольну криптовалюту, зробити кілька ставочок, як ви б це робили на рулетці, і сподіватися, що ці ставки спрацюють. І як ви розумієте, такий інструмент зовсім не підходить для довгострокового накопичення. Як би ви не хотіли Наприклад, із багатої кількості авантюр зліпити щось таке стабільне і надійне, це буде дуже-дуже складно. Тому основна моя ідея: ви не зможете оцінити, підходить вам інструмент або не підходить, поки ви для себе чітко не сплануєте параметри і задачі цього інструменту. На скільки років ви можете залишити його в спокої, які тимчасові коливання для вас будуть окей, яка дохідність є типовою для цього інструмента на тому короткому періоді. Дуже важлива ідея саме на тому проміжку часу. Якщо ви подивитесь історичну дохідність, наприклад, ес енд пі п'ятсот, але не на проміжку в багато-багато десятиліть, а конкретно які результати отримували інвестори, які в цьому активі сиділи три роки, то ви будете дуже сильно здивовані, наскільки поганими можуть бути ці результати. І на фоні цих цифр дохідність депозитів або державних облігацій більш-менш надійних емітентів вже не виглядають такими кумедними, коли ви бачите, скільки грошей можна втратити у в цілому класному надійному інструменті, просто через те, що ви його використовуєте для неправильної задачі. Так само, порахувавши на папері, скільки грошей ви не дозаробите, користуючись, наприклад, неуміло і для неправильних задач страховими інструментами або банківськими депозитами. Тож я сподіваюся, я зміг донести до вас одну просту ідею. Якщо ви от все забудете після цього ролика і лише щось одне має залишитися в вашій голові, то оберіть саме цю просту ідею. Спершу ви встановлюєте свої фінансові цілі, задачі і конкретний план, що, коли і з якою надійністю маєте вилучати зі свого фінансового обігу. І тільки після цього і для конкретних сегментів вашого фінансового життя ви обираєте інструменти. Жоден інструмент не є універсальним, скільки б вам про це не тлумачили продавці таких інструментів. Кожен буде хвалити своє болото. Банкіри вам будуть казати, що саме їх продукти найкращі, брокери будуть казати, що саме їх продукти найкращі, інвестфонди будуть казати, що вони кращі за всіх інших. Страхувальники будуть доводити, що саме ризики – це найгірше, що є у вашому житті, і вам треба їх швидко позбавитись. А адепти фінансових пірамід будуть вам розказувати про швидке і легке збагачення, як головний пріоритет кожної нормальної людини. І повірте, кожну з цих думок можна обґрунтувати, аргументувати, і кожна із них брехлива по своїй суті, бо просто звужує складну картину світу до однієї якоїсь суперпростої функції. І під цю вигадану функцію вони вам будуть пропонувати ідеальний інструмент. Не ведіться на цю історію. Сподіваюся, ви тільки що включили критичне мислення і пішли думати про своє фінансове благополуччя. А щоб це виходило у вас ефективніше, вам потрібно підписатися на наш канал. Щоб в ці ідеї не залишилися пустими бульбашками в вашій голові, отримали якесь окреслення, там зародилося життя, їх треба дискутувати. Для цього є наші коментарі. А щоб не збитися з цього правильного шляху, поки YouTube буде вас спокушати різноманітними відео з котиками або якимись селебами, поставте собі дзвоник та отримуйте повідомлення, коли ми викладаємо новий крутезний контент. Ну і, як завжди, вподобаєчка, бо це надає нам більше мотивації пилити контент для вас. До нових зустрічей! Чао-чао!